Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас на огляд потрапив підлітковий велосипед вітчизняного бренду Winner, а саме модель Candy. Ця модель створена для того, щоб закохувати дітей у велоспорт, має просту, але дуже надійну комплектацію, яка дозволить дітям вчитися та отримувати досвід катання із задоволенням. Хоч модель більше орієнтована на дівчат, можна підібрати колір і для хлопців. Існує три варіації кольорів: з рожевою рамою та блакитною вилкою, синьою рамою та бірюзовою вилкою, а також сірою рамою та помаранчевою вилкою. Велосипед проєктувався під дітей з ростом від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів, має розмір рами одинадцять дюймів. Одним із найважливіших критеріїв під час пошуку велосипеда для дітей є його вага. У Winner Candy вона невелика, тому що рама створена зі сплаву алюмінію шістдесят шістдесят першої серії з технологією гідроформінгу, що робить раму міцнішою. Крім того, рама має складний профіль труб, що в результаті призводить до гарного зовнішнього вигляду. Рама із заниженим положенням, що дає змогу швидше адаптуватися дітям до катання на велосипеді. Швидкісні та гальмівні троси прокладені ззовні рами. На лівому пір'ї встановлена підніжка. Також у Winner передбачили, щоб можна було встановити кріплення для фляги та багажник. Завдяки жорсткій стальній вилці на даному байку дитина буде чіткіше відчувати керованість на рівній поверхні, що є перевагою для стартового дитячого велосипеда. Також важливий момент для новачків – це невелика кількість швидкостей. На Winner Candy їх сім. Трансмісія складається з надійних компонентів Shimano. Задній перемикач Shimano Tourney, трещітка з розрахунком зірок чотирнадцять двадцять вісім. Ручка перемикання передач на кермі – це Shimano ес ел ар ес, яка працює по принципу обертання, ведуча зірка на тридцять два зубці, алюмінієві шатуни та пластикові педалі, каретка картриджна на промислових підшипниках. Така трансмісія є максимально невибагливою до обслуговування, а також втілює впевненість щодо безпеки. двадцятичотирьохдюймові колеса є ідеальним варіантом для юних велосипедистів завдяки їх накату та проходу нерівного рельєфу. На даному байку вони зібрані з алюмінієвих втулок, які мають ексцентрик, нержавіючих спиць, подвійних міцних алюмінієвих ободів, які дуже стійкі до утворень вісімок. На них розташована спеціальна гальмівна поверхня з індикатором зносу, яка забезпечує надійний контакт обода з гальмівною колодкою. Покришки Кенда шириною дві цілих одна десята дюйма, які добре підходять як для поїздок по асфальту, так і по пересічній місцевості. Руль зі сталі шириною шістсот міліметрів, встановлений на інтегрований сорокаміліметровий винос. Також на байку є дуже комфортне сидіння, встановлене на алюмінієвий штир, висота сидіння регулюється ексцентриком.
Winner Candy – це ідеальний варіант для того, щоб дитина почала отримувати досвід катання на двох колесах, цікавитися велоспортом, адже велосипед має прекрасну комплектацію для цього, а також знаходиться у бюджетному сегменті.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.